Впродовж дві тисячі чотирнадцятого року звичайні українці стали значно біднішими. Війна на Сході та глибока економічна криза спричинили до суттєвої девальвації національної валюти. Купівельна спроможність людей знизилася, а от комунальні послуги вкотре зросли у ціні. То як же за таких, по суті, екстремальних фінансових умов українці повинні зводити кінці з кінцями? Для багатьох наших співвітчизників останньою соломинкою залишається можливість оформлення державних соціальних допомог. Уряд запевняє, що не залишить громадян із низьким рівнем достатку у біді. Чи справді так буде, ми дізнаємося, очевидно, вже після завершення поточного опалювального сезону. Про цьогорічні ж особливості нарахування субсидій та компенсацій знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповіла заступник начальника міського управління праці та соцзахисту Оксана Шеремета.
Субсидії раніше по рішенню комісії призначались на загальну площу житла. Відтепер комісії позбавилися права призначати субсидії на загальну площу. Субсидії з першого жовтня будуть призначатися лише на соціальну норму житла. Це тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метра на одну особу та додатково тридцять п'ять цілих двадцять дві сотих квадратних метра на домогосподарство.
За словами Оксани Ігорівни, колишні норми щодо сплати десяти або п'ятнадцяти відсотків сукупного сімейного доходу за комунальні послуги із першого жовтня цього року втратили чинність. Відтепер обов'язковий відсоток платежу обраховуватиметься для кожної родини окремо за спеціальною формулою. Нова система розрахунку субсидій повинна спонукати власників або наймачів житла до економного споживання енергоносіїв. Та, як і раніше, претендувати на цей вид соціальної допомоги зможуть далеко не всі.
Є умови, при яких субсидія не призначається. Це якщо у житловому приміщенні зареєстровані працездатні особи, які не працювали, не навчалися і не знаходилися на обліку в центрі зайнятості як безробітні протягом трьох місяців, що передують до місяцю звернення. Крім того, якщо дане житлове приміщення здається в найм або в оренду, якщо уповноважений власник або співвласник житла та особи, які зареєстровані разом з ним, і окремо, наприклад, дружина чи неповнолітні діти мають у своєму володінні більше, ніж одне житлове приміщення, загальна сума яких перевищує соціальні норми житла. Якщо у володінні також є два або більше транспортних засоби. Крім того, не враховуються транспортні засоби, які перебувають у експлуатації вітчизнянні понад десять років, інші понад п'ятнадцять років. Якщо будь-хто із зареєстрованих у житловому приміщенні здійснив покупку протягом дванадцяти місяців перед зверненням земельної ділянки, житлового будинку, е, транспортного засобу, а, м, будівельних матеріалів або покупку, м, ремонт транспортного засобу, який перевищить десятикратну величину прожиткового мінімуму на сім'ю, то субсидія в такому випадку теж не призначається.
Якщо поточний майновий стан родини не дозволяє претендувати на субсидію, власник помешкання може оформити компенсацію додаткових витрат на оплату газопостачання, централізованого опалення та постачання гарячої води.
Компенсація розраховується з місяця звернення за її призначенням і до завершення опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року. Право на компенсацію мають сім'ї, середньомісячний сукупний дохід яких за попередні шість місяців, е, не перевищує величини прожиткового мінімуму на сім'ї. Прожитковий мінімум на сім'ї вираховується як сума прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї, відповідно до його належності до соціальних і демографічних груп населення. У дві тисячі чотирнадцятому році вони становлять в таких розмірах. Якщо є дитина віком до шести років, це тисяча тридцять дві гривні. Якщо дитина є віком від шести до вісімнадцяти, це тисяча двісті вісімдесят шість гривень. Для працездатних осіб це тисяча двісті вісімнадцять гривень і для пенсіонерів і інвалідів це є дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Значить, наприклад, якщо звернулася сім'я, е, чоловік, дружина, наприклад, і двоє дітей, значить, е, щоб порахувати прожитковий мінімум цієї сім'ї, значить, потрібно чоловік з дружиною, це є двоє працездатних, це тисяча двісті вісімнадцять множимо на дві особи. Якщо дитина до шести, додаємо тисячу тридцять дві гривні. І якщо дитина після шести, це є тисяча двісті вісімдесят шість. Значить, і якщо дохід сім'ї ме-, с-, менше від суми цих прожиткових, значить сім'я має право на компенсацію. Компенсація розраховується як різниця плати за житлово-комунальні послуги з, з газопостачання, централізованого опалення та постачання гарячої води до підвищення цін і після підвищення як цін. Тобто, якщо сім'я сплачувала за комунальні послуги, е, до підвищення цін, наприклад, триста гривень, а після підвищення цін ці комунальні послуги будуть коштувати чотириста гривень, значить різ-, сто гривень, е, сім'я має бути право на цю компенсацію. Значить, для компенсації, е, необхідно, е, звернутися з відповідною заявою і д-, долучити довідку про склад зареєстрованих осіб та довідки про доходи кожної особи за попередні шість місяців.
Перелік документів, які слід надати для оформлення субсидії або компенсації, не є надто великим.
Необхідно подати заяву та декларацію про доходи та майновий стан сім'ї та доходи кожної особи, зареєстрованої в житловому приміщенні за попередні шість місяців, які передують місяцю звернення, крім довідок про пенсії та соціальних виплат. Отримати будь-яку консультацію щодо призначення, е, субсидії, компенсації чи Щодо допомоги переселеним особам або замовити талон на здачу документів можна в управлінні праці та соціального захисту населення за адресою місто Червоноград, вулиця Сокальська, один, четвертий поверх, чотириста п'ятнадцятий кабінет, або за телефоном гарячої лінії два п'ятдесят п'ятнадцять.